Друзі, вітаю вас всіх на своєму каналі Бджільництво в шестирамочних вуликах, та й не тільки. Сьогодні у нас уже дев'яте грудня, на вулиці морозець невеличкий, градуса три, наверное. Вчора вночі було десять з половиною градусів. На завтра вже плюс, а наступні ще два дні плюс дванадцять, плюс п'ятнадцять пишуть. Але як буде, подивимось. Вчора йшов цілий день сніг, але дороги чистенькі, все чистеньке. Мені прийшло запитання від підписника <clears throat> розказати вам, тянуть бджоли у мікронуклеусах, у таких ось, бачите, такі мікронуклеуси. Я використовую ті ж самі магазини, що і на сто сорок п'яту рамку. Ці рамки теж сто сорок п'ятого розміру. Вони в мене в запасі, мед. Бачите, ще й не достанеш, так позапечатували, що попробую їх іще й підняти. Але вони в мене, я й не дивився, от з таким медком, бачите. Такий медок гарненький. Рамочки теж світленькі. Я їх ставлю і для себе сотовий мед, і для друзів, і якщо бажає хто і на продаж, такі рамки. Ну, запитання було таке. Чи будують рамки отакі, бачите, я роблю без проволоки, без нічого. Отут на крайняк забиваю два гвіздочка знизу і зверху. Ну, для того, щоб надійніше. Буває такі випадки, що коли витягуєш рамку, нову рамку з вощиною, а там уже вони ж будують, бачите як, я ж без вощини, отаку суш вони будують, так сердечком починають. Завжди в таких маленьких рамочках, завжди отак вони з центру починають будувати. Перший раз я їм тут Навощував полосочку вощини для того, щоб було з чого починати. А потім, коли я її вирізаю, воно залишається тут слід від вощини. І вони потім уже будують, бачите, так, як положено. А питання було таке, чи будують вони трутневі комірки? Так, скажу, будують. Дивіться, будують вони, будують їх тоді, не завжди вони їх будують, а коли вони спішать у природі, є що носити, і бджіл маловато у мікронуклеусі. Ви ж знаєте, що трутнева, коли комірка відбудовується, то для неї воску менше потрібно, аніж для бджолиної, такої ось бджолиної. Тому що тут же комірки набагато більше і воску розходується на ці менше. Вони будують такі і будують такі. Але ж я кажу, коли сімейка не дуже величка, а в природі є що, і вони будують завжди трутневі. Не в центрі, а крайні. А можуть навіть і будувати прямо після засіва, будують таку рамку, щоб швидше її залити нектаром. А будувати їм набагато швидше цю комірочку. Бачите, вона крупненька, під трутня. Трутень дуже рідко, коли засівають трутньову е, рамочку трутньом. Навіщо? Матка молода, тільки облетілася, чого вона повинна. Бувають випадки, ви знаєте, що буває сіє трутня, а поки рознесеться хорошо, а потім переходить плавно у бджолину комірку. Ну, це дуже рідко. Це буває, мабуть, у них якесь порушення або іще щось. Бачите, заливають вони. От тут вивівся один, одне покоління.
Якщо видно вам отак всередині. І все. І залили вони медком і бджолину комірочку. Старанно. І це комірочка бджолина. Відбудували вони і от заливали, але не залили. Ну, по декілька було. Це вже бджо, ета, трутнева комірка, така ж сама, як і ця, бачите, світленька. Я їх нікуди не вирізаю, не віддаю. Я їх зберігаю до весни, коли буду засипати. А я ж, ви ж знаєте, нуклеуси я не засипаю ніколи. Ставлю отак зверху, але там у мене решітка стоїть на низу. Ставлю такий же самий корпус, бачите, все забудували, теж у трутньовій комірці. Бистренько, бистренько спішили, мабуть, щоб не втратити медозбір. А це комірочка бджолина, залили, рамка товста, бачите, вам видно, яка товста, можу і поближче піднести. Така грам сімсот-вісімсот, мабуть, у рамочці. Дуже класно. Отак вони носять і працюють у цих мікронуклеусах. Так що ви не городіть їх окремі. Я вам почав розповідати, як я їх заселяю. Так я ще раз повторюся, я їх ставлю на основну сім'ю. Один день і у вас все заселено. Все. Вони піднялися сюди. Піднімаєте, ставите магазин, кришку, маточник або матку. Тут бджола вся молода заходить і ніяких питань немає. Ну, звісно, я ставлю туди рамочки, щоб були. Дві рамочки кормові ставлю, а чотири ставлю, буває вже з бджолиною коміркою, а буває і часто і густо я ставлю таку обичну пусту. Тут у них є за що зачепитися. І отак вони от будують, і ще раз покажу. І будуть такі медові рамочки бомбезні, бачите? Все. Оце я вам хотів розповісти. Я думаю, що я вам вичерпне відповідь дав на ваше запитання, чи будують у, у, в нуклеусах трутневі. Так, будують. Інше буде запитання в наступному відео. Там є на що відповідати. Будемо чекати наступного відео. Ви підписуйтесь, ставте вподобайки і слава Україні!